Коли ми прийшли, зібралися на перше засідання уряду, і Арсеній Петрович Яценюк казав, що у нас на рахунку 108 тисяч гривень на всю державу. Ну, це було просто, ви знаєте, ну, всі вивезли, що там вагонами, вертольотами, чим там, не знаю, вивозили. Ну, потрібно ж було платити заробітні плати, пенсії, допомоги дітям, опалення, школа не закривала же ж, треба було щось робити. І, звичайно, ну, треба було приймати важкі рішення. Коли я була перший раз міністром соціальної політики, то запропонувала таке рішення, щоб підвищити народжуваність, вирішення демографічної проблеми. Запропонувала допомогу при народженні на першу дитину одну, на другу дитину другу, на третю і всіх подальших третю. Тобто і там у нас були великі такі дискусії, в тому числі з Міністерством фінансів, але я всіх переконала, і таке рішення було прийнято. Що відбулося в 2014 році? Я наступила на горло собственної пісні. Я запропонувала урядовцям всі три скласти, підвищити на першу дитину, тобто було 30, стало 41, ну всім платити тепер 41. І якось суспільство підтримало.